Я пропоную свої вечори провести за якимось класним серіальчиком. Сьогодні я приготувала для вас добірку турецьких серіалів, від яких не відірвати очей. І за старою доброю традицією прошу вас написати коментар-відгук про переглянутий серіал, щоб допомогти іншим глядачам дивитися чи не дивитись цей серіал. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Квартира невинних». В головних ролях знялись Біркан Соколу, Фарах Зейнеп Абдула. Сафія та Гюльбен – рідні сестри, які намагаються вибудувати своє життя найкращим чином, але поки що з цього нічого не виходить. У дівчат є брат на ім'я Хан та хворий батько. Тільки завдяки хлопцеві їм вдається хоч якось упоратись зі своїми щоденними проблемами. Хан щодня ходить на роботу, а потім повертається додому і щосили дбає про своїх рідних. Через те, що він приділяє весь час своїй сім'ї, юнак так і не зміг влаштувати особисте життя. Хан постійно замислюється над своїм життям, адже часом йому здається, що щось іде не так. Все життя Інджі, яка живе з власним дідом і братом, зміниться після одного нещасного випадку. Цей випадок зводить її з Ханом та його сім'єю, наповненою великими секретами. Інджі та Хан з першого погляду закохуються один в одного. Однак найбільший страх сестер Хана Сафіє та Гюльбен, життя яких сповнені нав'язливих ідей, це втратити свого брата, тому вони зроблять усе, щоб розлучити закоханих. Чи зможе кохання перемогти у цій війні? Пляма або п'ятно. В головних ролях знялись Меліс Сезен, Бурак Севінч. Сюжет серіалу розповідає про непросте життя двох дітей. Ясмін та Мурат живуть у дитячому будинку, оскільки їхні батько та мати загинули. Мурат був особливою дитиною, він нічого не чув, але надія на відновлення слуху все ж була. Як тільки Ясемін виповниться 18 років, вона, зібравши свої речі, була змушена залишити стіни дитячого будинку і вирушити у доросле життя. Довгі роки дівчина мріяла здобути юридичну освіту, але добре все обміркувавши, вона вирішила, що спочатку потрібно заробити грошей, отримати опікунство на 9-річного Мурата і зробити йому операцію. Якось працювавши офіціанткою, з нею трапляється несподівана подія, яка зводить її з молодим чоловіком на ім'я Джем. Він заможний бізнесмен, завидний наречений, але після невдалої спроби створити сім'ю він розчаровується в жінках і не довіряє їм. В серіалі «Балканська колискова» в головних ролях знялись Емре Бей, Меріх Остюрк. Події серіалу розгортаються навколо двох закоханих різних національностей. Молодий чоловік на ім'я Ертан – турок за національністю. Він давно шукає себе і свій шлях у цьому житті. Ця якість притаманна багатьом молодим, і Ертан не виняток. Висока вимогливість і незадоволеність життям штовхає Ертана на нові пригоди. Місто Скоп'є протягом довгих 6 століть належало Османській імперії. В даний час на одному березі міста мешкають албанці та турки, а на іншому березі – македонці. Під час своїх прогулянок Ертан знайомиться з красивою дівчиною на ім'я Джованна. Вона надзвичайно товариська, добра. Між ними відразу виникла взаємна симпатія, а після спілкування обидва усвідомили, наскільки близькі один до одного за духом та характером. Однак на шляху до щастя є багато перешкод, і найголовніше в тому, що вони різних національностей.
Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. Нам важлива ваша думка. В серіалі «Чудова двійка» в головних ролях знялись Ібраїм Челікол, Керем Бурсін, Озге Гюрель, Ойкю Караель. Мерт Барджа і Керем Джан трудяться на благо однієї поліцейської дільниці. Вони найкращі у своїй справі, хоч і кардинально відрізняються один від одного. Перший неймовірно любить свободу, зв'язки із супутницями, вони його не приваблюють, ну хіба що для проведення незабутньої ночі і не більше. Другий же навпаки відрізняється підвищеним бажанням розуміння та співчуття, звідси й спільне життя із сестрою, сином Мехметом та колишньою дружиною, яку ніяк не може забути. Хлопці-напарники й по-різному бачать одну ситуацію, звідси й таке високе розкриття. Хлопцям доведеться забути всі колишні розбіжності, відкинути особисті бажання і пристрасті та почати діяти спільно. І причина тому в терористичному акті, що наближався. Пішла чутка, що група беззаконників бажає підірвати торговий центр, де будуть знаходитись мільйони мирних городян. Вбити чи привести живими не має значення, важливо не допустити жертв серед мешканців мегаполісу. Нескінченне кохання. В головних ролях знялись Мурат Єлдирим, Фахріє Евджен, Філіс Ахмед, Зейнеп Оздер. Серіал розповідає історію взаємовідносин двох дуже різних людей. Зейнеп – молода дівчина, яка живе із сестрою і радіють кожній дрібниці. Дівчина, яка виховує молодшу сестру, за вдачею дуже безпосередня, як дитина. Звичне життя головної героїні круто змінюється, коли вона влаштовується працювати в багатий будинок процвітаючого хірурга Джана. Він молодий, красивий і вже встиг досягти неймовірних висот у професії, ставши професором медицини. Але після тяжкого розриву чоловік більше не вірить у високі почуття. Знайомство хлопця із Зейнеп відбувається як у казці. Якось увечері господар особняка виявляє на дивані у вітальні сплячу красуню-прибиральницю. Скромниці ніяково за свій вчинок, проте власник котеджу пропонує їй угоду. Потрібно буде лише скласти йому компанію на одному із вечірніх прийомів. Між керівником та підлеглою зароджуються почуття, але це кохання принесе з собою і труднощі в їхнє життя. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який серіал ви будете переглядати в першу чергу. Серіал «Я покохав тебе одного разу». В головних ролях Огуз Хан, Кайра Коч. Серіал розповідає про групу закоханих молодих людей, про ті складнощі, з якими вони стикаються в дорослому житті, та про стосунки з батьками. Озан втратив батька в 15 років, тому став бунтарем, який постійно стикався з партнером батька Мюмтазом. Однак Озан пом'якшується і змінюється, коли зустрічає Аслим, що приїхала у Стамбул у пошуках кращого життя. Озан та Аслим закохуються один в одного з першого погляду, але на їхньому шляху стає Берчі, найкраща подруга Озана, як він вважав, але вона закохана в нього і готова на все, щоб отримати. Берчин створить чимало проблем для Озана та Аслим. Який серіал ви будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.